Зараз розповім, що таке режим редагування у Word. Він у всіх викликає стрес і купу питань. Насправді нічого складного. Ось знаходимо в Word вкладку, яка називається «Рецензування». Тут є така кнопка, яка називається «Виправлення». Коли ви її вмикаєте, все, що ви виправите, буде видно. Ось так, буде закреслено. А коли ви її вимикаєте, то виправлення, відповідно, не буде видно. Як зробити так, щоб оці виправлення їх не було видно, щоб можна було просто подивитись на текст, як він виглядає в фіналі? Тут є режим відображення тексту. Наприклад, змінений документ – це коли видно документ без виправлень. Вони є, але їх не видно. Коли ми вмикаємо змінений документ виправлення, то їх видно. Як їх взагалі прибрати, ці виправлення? Все дуже просто. Тут є кнопочка така «Прийняти». Можна приймати по одній правці, якщо вам хочеться зануритись в текст, а можна зробити це однією кнопкою «Прийняти всі зміни в документі». Коли ви натискаєте, всі зміни зникають і всі виправлення приймаються. Але вимкнути режим виправлення, і тому всі наступні буде знову видно. Тому ми його теж вимикаємо. Також у тексті можуть бути примітки. Коментарі редактора різноманітні, вам треба їх теж повидаляти, тому що текст уже чистенький, але в ньому ось є якісь примітки. Зараз покажу. Ось. Як їх видалити? Примітка знаходиться в цьому самому віконечку рецензування. Ось створити примітку, виділяєте текст і клацаєте цю кнопку, а ось можна видалити. Хоп, і вона видаляється. Нічого складного, все дуже просто, ніякого стресу.